Що, ще димиться?
Що це по вам прилетіло? По вашій робочій машині?
Безпілотник камікадзе, швидше за все, ланцет. Як бачимо, 4 крила від нього.
Уламки.
Да, що там уламки валяються.
2, 3, 4, 5. Так як ви говорили. Що заложують вони у цей пристрій, таку арматуру, куски, яка розлітається і робить свою справу.
Це щоб осколки були, так?
Це, да, замість осколка. Ну, це типу як шрапнель по-своєму.
Угу.
Ось такі арматура, 14 діаметр.
Всі живі, все добре?
Да, слава Богу, всі живі і здорові, цілі.
Гаубиця, да, поміняти колесо і вона буде працювати. В принципі, шкоди вони великої не наробили нам. Звичайною артилерією вони не можуть нас зловити, не можуть нас побороти на полі бою, тому хочуть нас виловити безпілотниками, ракетами. В принципі, вже не перший раз по нас прилітають то ракети, то безпілотники, камікадзе. Ну, таким чином стараються боротися з нами. За весь час війни ми нанесли доволі потужне їм вогневе ураження.
Ми на Херсонщині. Ще буквально 3 тижні тому ця територія була окупованою. А ми були на Миколаївщині у 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. І артилеристи цієї бригади тоді робили все для того, аби ця територія стала деокупованою. Як ви бачите, успішно.
Наведено.
Готовий, старшина! Гармата!
Скільки ця гаубиця вразила ворожих цілей за, ну, приблизно за цей час?
О, ми не рахуємо цього.
Не рахуєте?
У нас в день може бути уражені цілі по 3, по 4 цілі.
Зараз ми вже маємо перевагу над ворогом, але чекаємо, чекаємо це от, іменно це як натягнута пружина, коли ти вже натягнувся, вже от на взводі, вже готовий бігти, летіти туди, добивати вже їх.
Угу. Ми знову приїхали до цієї бригади, аби поговорити, як хлопці це забезпечували. Адже не секрет, що на цьому напрямку артилерія стала визначальною, бо вони знищили БК ворога і їхні склади.
Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас.
Спасибо. Ганс, ми зараз з вами стоїмо на Херсонщині.
Так.
Херсон теж уже вільний. Для цивільних це стало дуже приємним шоком, тому що говорили, що у них дуже нормальна там лінія оборони і буде складно проштурмувати. Чому вони тікали? Завдяки чому це?
Ну, за всі ці місяці війни, що ми тут стояли на лінії зіткнення між Миколаєвом і Херсоном, ми їм наносили весь час дуже потужне вогневе ураження. Тобто вони несли великі втрати в живій силі, в техніці. Плюс наша далекобійна артилерія перебила їм шляхи поставки логістики, тобто паливо, там, харчі, техніка. І вони були вимушені звідси втікати. Були такі дні, що було більш-менш спокійно, а були такі дні, що ми по 10 разів працювали за день. І деякі ці рази з цих 10 ми 100% уражували якусь ціль. Ну, що мотивує ворог в моєму домі? Це як захворювання організму людини. Потрібно або лікувати, або видаляти. Ворога потрібно витіснити з нашої землі. Бо правильно сказали, якщо ми перестанемо воювати, ми втратимо країну і свій дім. Якщо вони перестануть воювати, то буде мир. Звісно, вся Україна – це мій дім. Стати офіцером – це була моя дитяча мрія. Я, звісно, <laughs> в дитинстві не планував, що я коли-небудь попаду на війну і буду воювати, що буде щось таке подібне. Я вступив до академії, закінчив навчання, мені подобається військова справа. Навіть якби я не вступив тоді до академії і зараз не навчався, не був військовим, після повномасштабного вторгнення однозначно я був би в рядах Збройних сил України.
На даний момент виконую обов'язки командира батареї, а так я командир другого вогневого взводу. Тобі ж в моєму розпорядженні 3 гармати і 3 розрахунки.
Угу. Розрахунок це?
Їздить медик з нами, плюс бусоліст, ну і розрахунок з 10 чоловік складається.
А починали ви свою службу ким?
Починав я службу свою простим водієм з 19-го року. Моя служба почалася.
І що треба робити для того, аби за 3 роки отримати таку посаду, коли ти прийшов простим водієм?
Вчитися. Всю дорогу вчитися. Скільки можеш, стільки вчись. Зараз поступив на Вишку. В майбутньому у мене буде офіцерське звання. У нас дальність стрільби максимальна.
Угу.
20 кілометрів, 400 метрів, 20 кілометрів 200. Вітряна погода така, що була. Ну, там стоїш, не чуєш сам себе. І в мене максималка 20-400. Все, що я можу достати. А треба було спалити їх. Стою на 20-200, але я достав. Достав, спалили БК до градів. Я був десь плюс-мінус Новомиколаївка, а вони десь туди нижче Зеленого Гаю, Тернові Поди. Оп-оп. Десь туди ще нижче. Барвінок, село Барвінок, десь плюс-мінус там.
Угу.
Оце моя максималка. Казали, що на максимальних пострілах не можна попасти. Ну, я зробив трошки наоборот.
<laughs> Ми зараз з вами їдемо звільненою Херсонщиною.
Так.
Ще буквально 3 тижні тому цю територію контролював ворог. Завдяки чому ми тут?
Ну, саме основне, напевно, що арта. В них саме більше поту вийшло з них, з артилеристів, які звільняли цю місцевість. У нас такі 2 тижні, ну, роботи, чесно кажучи, не з легких була. Зранку до ночі, ночі працювали теж. Ну, так, хорошенько працювали, можна так сказати. Ну і піхота, так само хлопці молодці, працюють, проходили, ми їх прикривали, вони проходили, ми гатили орків, і вони потихеньку просувалися. Наша арта давала їм життя кожен день. Вони, ну, артилеристи не спали, а всю дорогу працювали, щоб вже вони нарешті зрозуміли, що тут їх, ну, нічого не жде, окрім смерті. Все. Забезпечення раз. А логістика їхня теж пішла. Понтонні переправи хлопці на хаймарсах положили. Ну, пустили на цей, під воду, пішли вони. Так що, ну, арта — це сила. Вона все показує всім це. Ну, і танчики були на рахунку, і Бехи, самоходні установки. Гаубиці теж їхні пішли. Ну, почали потихеньку бомбити їх, то і вони почали тікати. Ну, і я якось мене теж приїжджали журналісти і питалися, через скільки плюс-мінус будемо в Херсоні. Ну, це перед, там, за декілька днів. Я їм кажу, ну, почекайте пару днів і побачите, ми будемо в Херсоні.
То роботи у вас менше не стало.
Ні. Є, хватає так само. Вони ж перейшли на той берег і вже звідти щось починають по чуть-чуть в них. Вони вже трошки обустраюються там і починають гасити по нашій стороні. Ну, але нічого страшного, ми їх і звідти достанемо. Хай вони, скільки б вони не вкопувалися, вони все одно будуть, ну, можуть там остатися або вже десь на деревах, більш ніде. Я думаю, що в них варіантів небагато. Либо на Росію, бо по-другому не скажеш, либо тут в нас на Україні в Чорнозьомі. Все. Пекло було, це в березні місяці в нас. У нас тоді від ранку до десь плюс-мінус до часу ночі в нас вилетіло 3 БК. Це самий такий жорсткий бой був, коли кацапи, ну, сунули просто колонами, які палили. Це самий такий жорсткий бой був. Це за сутки з одної точки ми викинули десь плюс-мінус до 300 снарядів.
Це вони на Миколаїв коли намагалися пройти?
Да.
Угу.
Це вони так сунули, ну, коротше, осталися десь там в полях.
59-та бригада імені Якова Гандзюка – це якраз ті хлопці і дівчата, які одні з останніми давали бій окупантам перед тим, як вони зайняли Херсон і правобережжя Херсонщини. І потім бригада внесла величезний внесок у те, аби ці місця звільнити.
З початку війни ми їх зустріли з тієї сторони Дніпра, біля Олешок ми їх зустріли, прийняли бій на себе, пересікли тоді Дніпро, зайняли оборону біля Херсону. Ми тоді 2 дні оборонялися, вигравали час для того, щоб біля Миколаєва вибудувати нормальні лінії оборони і дати їм відсіч. Після того ми відступили до Миколаєва, і вони вже просто напоролися на нашу міцну оборону. Там ми їм дали по зубам, відігнали їх на деякий відрізок території, і вже там створилася лінія зіткнення, де ми, власне, 8 місяців і стояли один напроти одного. І весь цей час ми просто їх знищували.
І дійшли до такого ось результату, що вони були змушені втекти звідси.
У нас трошки не хватало людей, от, щоб зупинити їхню цю навалу, бо тому що там колони йшли, ми хоч і відходили, але ми стріляли так само, ми не просто тікали, ми ще давали по зубам їх наперед, готовили до цього, до удару хорошого. І техніки палили багато. Вже під Миколаєвом в аеропорту, перед аеропортом Миколаївським, там стояла цілий дивізіон гаубиць Д-30. Там він і остався. Звідти ніхто живий не вийшов. Дуже.
Дивізіон – це скільки для людей, щоб розуміти?
Ну, це 14 орудій було. Більше 100 чоловік це точно. Я спочатку не поняв, що то таке, бо здалеку не видно. Думав, що якісь там ці спальні мішки, куртки, отаке. О. Але вже приїхали туди, і там такі вже ворони довбуть мозк, видовбують, якого там нема. А звідти вже почалось движення, вже трошки підкріплення підтягнулося. І потім пішли, пішли, помаленьку проходили, проходили, і от вже ось буквально скільки, 3 тижні назад почалось такий конкретний наступ. Я, певно, зо 2 неділі не досипав, не доїдав, і втома була вже так. Але нічого, чим більше їх знаєш, що ти їх положив, тим більше відновлюєшся. І хлопці теж красавчики в мене. Вони стільки відпрацювали, що їм, не знаю, пам'ятники треба ставити.
А це часто виручає, хорошо, легко калібрується і легке використання. Це металошукач.
Без нього неможливо розмінування.
Можливо, але з ним набагато легше, бо є такі міни закопані, що їх не можна знайти візуально. Сьогодні їздили на розмінування, забрали, як кажуть, в ліс, який позалишили наші вороги. Так, трошки їздимо, працюємо.
А що це? Що це ви забрали?
Взриватель.
Підривники.
Вони ж багато позаміновували. Наприклад, закопують міни під дороги. Та як знайти? За допомогою цього міношукача знаходимо і вже використовуємо свої прилади, щоб її знешкодити.
Найчастіше де вони ховають?
На проїжджих частинах, де різкі повороти, де звуження доріг іде, на таких місцях, де мало де їм об'їхати, що їм саме там. От дивіться, наприклад, поки на прикладі на метал, як реагує.
Буде. Ага. Ага.
Ага.
Але дуже важко працювати, дуже багато уламків, осколків по нашій території і дуже багато часу треба на це.
Часто спрацьовує.
Бували такі дні, що кілометр ми могли пройти за 3 години, не раніше. І то це ми тільки виявляли, які дуже небезпечні знищували, а інші маркували. В Херсоні так, заходили одні з перших на Антонівський міст. Радісні зайшли, особливо коли люди нас зустрічали. Чекайте, бо я вже.
Коли люди зустрічають, переповнюють емоції, так?
Так.
За цієї сторони ДРГ заходила, їхня кацапська. Тобто отако воно йшло сюди.
Скільки разів ДРГ намагалось до вас прорватися сюди?
Дуже багато раз.
Дуже багато — це скільки?
Ну, скільки ми підсчитували, де-то раз 10. Це що ми підсчитували.
Угу.
Далі ми не считали.
А далі їх зупиняли ви чи піхота, чи...
І піхота, і ми, тобто всіма силами.
Ми приїхали на позиції бригади лицарів зимового походу. Цей завод довго був фортецею наших мінометників, за якого вони працювали по ворогу, чим пришвидшили їхню втечу із Херсонщини. І майже 8 місяців саме ця позиція була найближчою до росіян. Це чим вони вас обстрілювали?
Ну, в основному 120-й калібр, 152-ка, тобто танчики. Все було. Касети, гради.
Коли найгарячіше було тут у вас?
Лучше спросіть, коли не було.
Чого ж тоді росіяни втекли і в Херсоні їх уже немає?
Почали сильно наступати їм на калоші їхні. Більше, більше їм почали не давати відпочивати. Тобто, ну, а може, заморились люди. Та й вирішили вже поїхати відпочити.
Це був обстріл за один день. Тобто ми назбирали близько двох відер осколків, і ініціативою мого навідника було зробити тут тризуб. Тобто всім на зло.
Це осколки зі скількох приблизно снарядів, так.
Снарядів? З чотирьох. От рядом стоїть снаряд, це з таких снарядів. Це 152-ка, дальнобойне їхнє орудіє, яке нам не давало спокою на протязі всього періоду, що ми тут перебували. Тобто кошмарили постійно і днем, і ночі, прилітали сюди і піони, тобто є приходи піонів, нам розкривали бліндажі, ми кучу разів їх відновлювали. Тобто в цю позицію вкладений колосальний людський труд.
Фу, просто. <laughs> Да.
Ось те, що ми бачимо на стінах по всій будівлі, в якій ви жили в перші місяці, це результати ось попадання таких осколків?
Так. Тобто, чому вибрано було саме це місце під позицію? Прямих попадань з танків і взагалі любої зброї прямого наведення тут бути не може, оскільки будівля нам слугувала щитом. З цієї сторони вона набагато прекрасніша, ніж з іншої. <laughs> Ось. Тобто тут були приходи в цю будівлю і градів, і багато різних різновидів мінометів, тобто були навіть і 120-ті, 152-ті, але саме страшніше, що по нам працювало, це все ж таки танк. Ну, якщо 152-ка, вона страшна більш осколками, то танк він пробиває стіни, прошиває насквозь. Тобто більшість дир, які ви бачите сквозні, це робота не міномету. В кімнатах, от де є приходи, от де є дири, от великі дири, це все робота танка. Але все рівно, тобто, наше улюблене місце, тобто там, де ми от ним хизуємося, це все ж таки он той прихід, який тут був. Це було приблизно о 4-й ранку, щоб ви розуміли, взрив був настільки потужний, що половина хлопців просто попадали з ліжок. Їх просто поскидало, земля трусилась. Тобто оце ось цей прихід, це піон. Прошу любити і жалувати. Ми ним так хизуємося. Просто розумієте, один снаряд коштує дороже, ніж наших сотня. Тобто ми такі довольні були, що вони на нас його потратили, це просто жах. Ми їм неодноразово підривали їхнє БК, тобто не давали їм можливості вести адекватну навіть відповідь. Вони чувствували певний недостаток. Плюс ми їм <laughs> шкодили, починаючи від речей побуту, так і закінчуючи от військовим майном. Нами було знищено БМП, як грузові, так і бойові, тобто для висадки десанту. Близько, ну, нам, по моїм підрахункам, тільки те, що було зафільмовано, це 12 одиниць. То, що не було зафільмовано, то, що ми просто бачили, як вони горять, тобто то ніхто не рахував. Плюс КАМАЗи, плюс склади БК. Тобто вплоть до того, що ночою стріляли, можна сказати, на подавлення вогню і чисто випадково ушли чуть-чуть в сторону і попали в склад БК. І салюти продовжувалися цілу ніч. Тут міг бути перебувати і менший калібр, але от перебували ми, оскільки ми могли закидати їм в тил. А це було набагато важливіше.
Вон то зараз взлітає, дивись.
Це основне, чим славиться цей завод. Як ви бачите, він натерпівся через нас дуже багато що. І ми, до речі, перші з усіх наших позицій, хто вивісили флаг. Він, звісно, життям уже побитий, але він до сих пір висить. У нас позиції називаються скандинавськими богами.
На всіх.
Взяти от сусіднє село, там був Тор. Тобто ми Локі. В нас був, причому командир іншої батареї, то він Зевс позивний. Тобто, ну, у нас якось от пантеони зійшлися для спільної справи.
Це саме у артилерії, так?
Так, взяти ось нашу позицію, нас отсюда можна викурити тільки дронами, якщо скидати щось зверху або, ну, більш точним наведенням. А міномети собі цього дозволити не можуть, це може дозволити тільки от пряме наведення, а пряме наведення неможливе через те, що є завод. Тобто така ситуація в нас.
І в цьому секрет вашого успіху тут.
Не в цьому, мені кажеться, в тому, що тут зібралися такі люди. <laughs> Жоден мобілізований військовий не замінить кадрового військового, якими стали наші люди за цей період. Тобто це і мотивація, це і рівень навичок, і все інше. Тобто, як би там не було, хоча і кажуть, що бойовий дух не замінить 100 вистрілів в секунду, але інколи він замінює.
Які роди військ були, їхня робота була визначальною задля того, щоб ми звільнили Херсон і всю правобережну Херсонщину.
Дивіться, в першу чергу піхота, арта, наші літуни, розвідка, да, красавчики вообще.
Розвідка, так?
Без них ми як сліпі миші. Ми ж не побачили б нічого. Плюс наші зенітка наша. Хлопці теж відпрацьовували, спасали багато життів від цих ракет, від птічок їхніх, від шахідів. Так само наша авіація. Авіація теж працювала кожного дня. Що на літаках, що на вертушках. Ну, всі красавчики, всі. Логістика наша, інженерні, зв'язок. Ну, це завдяки всім оце наш Херсон.
Ми зараз поспілкувалися з бригадами, які внесли величезний внесок в звільнення правобережжя Херсонщини і Херсона, але вони йшли з боку Миколаєва. А президент відзначив набагато більше бригад, бо насправді, звісно, набагато більше бригад доклались до звільнення цих місць. І Тому що частина людей йшла не з боку Миколаєва, а з боку Криворіжжя, і там були в вересні ще запеклі дуже бої. Тоді вони звільнили близько кількох десятків населених пунктів. Потім була невеличка оперативна пауза, і далі росіяни почали тікати, бо їм знищили всі БК. І ми спробуємо пізніше поспілкуватися і з тими бригадами, які йшли з боку Криворіжжя, адже важливо показати усіх героїв, які дотичні до нашої перемоги.
Новий рік будемо празднувати в Криму. Побачите.